Привіт. Ось така новина в нас з'явилася, що масове спалення токенів Shiba Inu. один і три мільярди токенів було спалено. Для чого? Для того, щоб банально підтримати, е, підтримати ціну, щоб менше було пропозицій безпосередньо на ринку. Тобто, що е, сам механізм цих, цього спалення токенів означає, що вони просто беруть певну кількість емісії і відправляють її на умовний мертвий гаманець, тобто на той гаманець, який недоступний, з якого неможливо вивести гроші. І ще раз, це робиться для того, щоб потенційно зменшити тиск безпосередньо на ціну. І вони, це, це практика відносно така нормальна, вони постійно кожен тиждень щось спалюють, і ось ця сума, це навіть на два і один відсотка більше, ніж тижнем раніше. Тобто в цілому вони продовжують, продовжують спалювати. Так, тепер давай трошки детальніше зрозуміємо, що таке Shiba Inu. І глобально, глобально це мемкоін. Але це ще додатково <laughs> децентралізована валюта. Створена вона була глобально по приколу в двадцятому році, певним там анонімним розробником. Вона була побудована на токені, на блокчейні ефіра. Але цей жарт перетворився реально в повноцінний криптопроект з своєю, як мінімум, децентралізованою біржею. Також там з стейблкоїном, ен еф ті-шками, метаверсами і, коротше, всіми цими приколами. Тобто, глобально починалося як прикол, потім ком'юніті зацікавилося, бо, як мінімум, це був експеримент з побудови децентралізованої спільноти без лідера. І навіть по певним слухам кажуть, що в розробника, в засновника, в нього навіть немає, що він тип, типа не володіє жодним токеном. Але ще раз, це така інфраструктура. А, і, до речі, цікавий факт. Половина емісії знаходиться у Віталіка Бутеріна. Прикольно. І, до речі, він також використовував частину цієї емісії для того, щоб допомагати поборотися з, допомагав боротися з цим, як його, ковідом. Тобто частина грошей пішла на благодійність. <clears throat> Значить, давай подумаємо, на чому заробляє безпосередньо е, цей токен, цей проект. Е, якщо в цілому так прикинути, то як мінімум на Shiba Swap, тобто DEX-платформа, тобто обмінник. Глобально це все, бо насправді там ще є е, різні можливості е, всередині метаверса, є можливість обмінюватися токенами, щось купувати, продавати, але ще раз, глобально, як ем, класичний бізнес, Shiba нічого не заробляє, максимум це ось ці комісійні безпосередньо на обміннику.
Так, значить, давай подумаємо, як ми можемо на цьому заробити. Ну, як мінімум, стейкінг, але знову ж таки, структура самого проекту, ну, як ми бачили в розподілі ем, токенів, емісії, е, ні про який стейкінг не може йти мови, бо, типу, хто його буде виплачувати, тому ось ті комісійні, які тут є, менше одного відсотка, це, це просто якась е, статистична похибка, давайте так назвемо її. Так, тепер давай подивимося, що відбувається в цілому на ринку. Значить, е, сьогодні дешборд від Resonance також розглянемо. Звернімо увагу на те, що в нас було, ну, за останні півтора роки декілька великих подій. Е, ну, під події я називаю це потужні рухи. Значить, на цьому потужному русі в нас було дуже велика кількість покупок. На другому потужному русі в нас була маса продажів. Мабуть, скидали ті, хто не встигли скинути на першому е- зростанні. І ось зараз бачимо досить багато емісій зливається якраз ось на третьому ось цьому русі. Тепер, е- тепер давай розглянемо детальніше, бо, як ми бачимо, ціна не падає. Значить, переходимо в ер те те, дивимося, що тут в нас відбувається. Ми бачимо, що на зараз ціна знаходиться в такому е, певному також, е, у нас ось тут була консолідація е, на певному кількості продажів. Е, далі ось також ми бачимо продажі, ми бачимо, що ціна знижується на цих продажах, і ось зараз ціна знаходиться в певному боковому русі. Знову ж таки, є невеличкі продажі, але типу, супер суттєвого чогось такого немає. Подивимося, що було до цього, бо насправді е, по Шибі дуже цікава ситуація. Тут немає як такого, таких прям супер класичних, таких, ну, те, що я розповідаю, прям супер таких класичних ознак дефіциту. Так, вони періодично з'являються. От, наприклад, ось тут ми бачимо, ціна не знижується, є продажі. Тобто, але ключовий момент, що, <clears throat> на що я хочу звернути увагу, це на активність маркет покупок. Тобто, коли в нас з'являється супервисока активність маркет покупок, потенційно відбувається через певний час певний памп. Тобто ми бачимо, ось, з'явилися маркет покупки, бем, памп. Така ж сама історія, ось з'являються маркет покупки, і через певний час ось на продажах ми знижуємося, з'являються маркет покупки, ми зростаємо, а потім бем. Так, е- і на зараз, тобто, що ми можемо констатувати конкретно на зараз? Це те, що е- маркет покупок в нас, вони наче є, але вони ось тут в невеличкій кількості, після чого було невеличке зростання, знову ж таки, потенційні, знову ж таки, ось ці продажі призвели до, знову ж таки, продовження просто пошуку балансу. Тобто, давайте так, я вважаю, що ось це була консолідація, дійсно така суттєва консолідація, де велика кількість учасників скидали свій об'єм. І ось це в нас продовження фази пошуку балансу. Тобто ми не можемо сказати, що тут є якісь суперознаки дефіциту, бо, ще раз, в нас ціна хоч і не знижується, але в нас немає досить суттєвих продажів, які б дійсно нам би сказали про те, що так, тут хтось активно, суперактивно набирає <clears throat> об'єм. Так, і давайте подивимося теплову карту ще додатково. Тобто так, ми бачимо, що тут в нас є певні, були аномальні ліміти, але на зараз взагалі нічого такого суперсуттєвого не відбувається. Що по об'єму, ну, ми бачимо, да, ці <clears throat> великі ліміти. Що по об'єму, що по аномальності, на зараз нічого немає. Тобто, що на тепловій карті, що на кластерному графіку, ми не бачимо ніяких ознак е- зміни тенденції. Значить, ще додатково ми розбираємо е, варіант з грідботом, але ще раз, я не бачу супер якоїсь перспективи е, в цього токену довгострокового. Тобто, ще раз, глобально це мемкоін. Е, відкривати грідботи на мемкоїнах, звісно, можна, але, але цікавіше дочекатися дійсно якихось більш суттєвіших ознак дефіциту, також дочекатися більше, більшої активності з точки зору маркет-покупок і зловити якийсь памп на умовних там сто відсотків. <clears throat> Тобто дочекатися і е, забрати свої, ну там, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, сто відсотків. Так, <clears throat> напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно шиби і в цілому стосовно мемкоїнів. Лайк, підписка, посилання в описі. До нових зустрічей.